Вітаю, дорогі мої підписники, гості та друзі мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на грудень місяць для знаку зодіаку Лев. Налаштовуйтеся зручніше, кожен із вас загадуйте ваше бажання, ваше побажання та почуєте відповіді, а також поради на них. Для, для вас в роботу я взяла таро колода Таро Райдера Уейта, це класична колода. І першу позицію візьмемо з цієї колоди карт. Я хочу з вами домовитися, що будемо робити на перша позиція – це початок місяця, тоді візьмемо другу колоду, буде середина і кінець місяця. Сімка, сімка пентаколів. Ця карта означає, що будете щось очікувати. В очікуванні те, що ви спланували, те, що ви вже засаджено було зерно. Бачите, тут наче на дереві ростуть ці пентаколі. Пентаколі – це не тільки гроші, можливо, в когось дійсно так, що хтось вкладався, можливо, в якісь, щоб отримати якісь дивіденди, в якісь програми, там, де закладаєш гроші, це можуть бути банковські якісь гроші знімати, там, де у вас наросли ці проценти. Але ця карта означає те, що було сплановано вами раніше. Не тільки в грошовому еквіваленті ваші плани на щось земне, на те, що можна потрогати, як то кажуть. Можливо, хтось вкладався в будинок, тому що пентаколі в нас означають це все те, що можна потрогати руками, це все те, що росте на землі, це ми самі і наше здоров'я, що ми ходимо на цій землі. Так? Це також одяг, це також наш ресурс, гроші – це наші ресурси, на які ми можемо розраховувати. І здається так, що в, на початку місяці ви будете знімати, вже бачите, якийсь процент буде капати, але в очікуванні ви знаєте, що вам треба дочекатися цього моменту, коли, як то кажуть, розкриється в повному осязі, якусь копійку ви будете брати. До речі, в кого сім'ї, можливо, хтось в когось розлучені сім'ї, також якусь копійку ви отримаєте на ваших дітей, можливо, від вашого чоловіка. Дуже чудова карта, дуже багато значень, але не зволікайте цим, щоб не тратитися багато, дайте їм ще дозрівати. Трошки те, що сплановане, на те, що заплановано, можете брати. А, як то кажуть, ці гроші, які не треба витрачати, не витрачайте, да ви не будете їх, тому що вони ще не зрілі, не буде ще таким результатом, що вам захочеться те зробити як швидше. Ні, пентаколі не роблять швидше. Коли випадає карта про пентаколі, це говорить, що все йде Як то крок за кроком, все по плану, і це не робиться швидко, це треба чекати, а результат буде, обов'язково буде. Хто, можливо, переживає і думає, що не буде результату, результат обов'язково буде, але треба тільки чекати, навчитися цьому терпінню і чекати результату. Все буде добре, будете йти вперед. До речі, хто чекав, так, будете йти вперед. В грудні місяці будете планувати, вже розкривається для вас, як то кажуть, новий світогляд. Ви будете для себе, бачите, тут уже три жезли, це не те, що вже ви планували, ви вже будете йти вперед. Жезли – це вже ваші дії, будете щось робити. Можливо, хтось почує якусь інформацію, можливо, буде їхати, обдивлятися, щось дивитися. Дуже чудова картка на поїздки, на розвиток самого ж себе, на розвиток вашої справи, тому що ця карта вогню, це якраз ваша стихія, там, де ви повинні трудитися, там, де ви повинні прикласти зусилля, щоб у вас щось получалося, щоб ви досягали якогось результату. Тут якраз знадобиться ваша сила фізична, там, де ви будете приймати активну участь у цьому. Можливо, в когось по роботі буде зв'язано, що буде робота зв'язана багато в поїздках. Ця карта також жезли в нас говорить про навчання, можливо, будуть якісь здача екзаменів, чи то здача іспитів якихось, чи будете їхати кудись в, в дорогу, що вам допоможе в вашій професії цей крок, третій крок, так, якщо ви вже робите третій, комусь знадобиться, щоб підвищувати якусь кваліфікацію, підвищ... для цього треба, потрібно взяти якісь курси допоміжні. І дорога ця буде, цей розвиток буде, і ваш фізичний, і ваше, ваше активне включення в цей розвиток в, в, в грудні місяці буде. Зустріч буде, шістка кубків, зустріч з, із минулим, можливо, зустрінете, от бачите, в таких будете, чим більше ви будете зв'язані з поїздками, кудись будете виходити, договарюватися, прояснювати щось для себе, можна так само, це не секрет, да, будете купувати подарунки, будете ходити по магазинам, будете готуватися до свят. Неочікувано, але можете зустрітися із якимось другом чи то подругою вашого життя із минулого. Зустрінете ту людину, з якою поговорите на позитиві. Ця зустріч може бути дуже позитивною, яка вам принесе ті, як то кажуть, тепло на душу, як бальзам на душу буде. І вам ця зустріч принесе радість, дуже позитивні емоції. А можливо, ви сплануєте так свою поїздку, щоб зустрітися, побувати в тих місцях, де ви вже давно не бували, зустрітися з вашими рідними, зібратися в колі друзів, тих, кого ви вже давно не бачили.
І будете обговорювати це. Дуже чудова карта. Ну що ж, мої любі, зараз середина місяця. Я в роботу беру мудрість, колода «Мудрість стихій». Побачимо, що вам очікувати всередині місяця, всередині грудня місяця. Так само беремо три карти. Зараз ми заразом їх і будемо вибирати. Знову паж Пентаколів. Дивіться, яка чудова карта. Тут паж держить. Паж – це нове, це щось друге, це по-новому, це будете щось вибирати, кудись будете копійку вкладати, на те, що вас хватає, ресурси. Так, от подарунки – це ж невеликі ресурси, от будете якось планувати по тому, щоб наче і небагато, але щоб це було приємно, якась копієчка, витрата буде, тому що пентаколі – це в нас як копієчка грошова, так і в нас і планування також пентаколі. Пентаколі – це наше здоров'я, можливо, комусь треба сходити по-новому, зробити якийсь огляд на, по вашому здоров'ю, можливо, в когось будуть якісь проблеми, які треба вирішити, до речі, швидко вирішувати треба, тому що поки проблема ця маленька, її треба вирішувати, бо коли вже буде вона велика, буде набагато складніше вирішувати її. Також ця карта в нас говорить плани на ваших дітей, в кого є сім'ї, в кого є дітки, також планування, приємні подарунки, плани в грошовому еквіваленті, будете щось купляти, це може бути і одежа, це можуть бути якісь плани на, на їхнє майбутнє життя, можливо, якась копійка буде викладатися, можливо, подарунки будуть, як грошові подарунки. Так що дуже багато сигніфікацій цієї карти, це що означає ця карта. Ну, і також пентаколі в нас круглі, це колесо, це також, можливо, в когось буде, будуть плани поїхати на відпочинок, або ж дітки приїдуть, або ви поїдете до ваших дітей. Дуже чудова карта. І знову випадає туз жезлів. Це ви, це ваша вогняна горить. Як то кажуть, подумала, сказала, так і зроблю. Дуже чудова карта. Ця карта в нас є ознакою, що символ долі, як то кажуть, вам сама доля допоможе в цей момент. Буде у вас і бажання, буде у вас і енергія щось робити. І якщо ви підключитеся, як то кажуть, встрибнете в цю хвилю цих енергій, у вас все піде на ура. Ви зробите все, що хотіли. Жезли – це в нас на навчання дуже хороша карта. Можливо, бачите, доля, я буду це робити, якісь курси, якісь допоміжні. Це вже не перша карта, до речі, там була трійка в нас жезлів. І це вже тут туз, це дійсно вам сама доля, наче як посилає цей знак, що ви будете це робити. Дивіться, яка дуже чудова карта «Подарунок долі». Я називаю цю карту «Зіркові гроші». Подарунок якийсь буде від якоїсь людини. Можливо, це не ваші гроші, це, можливо, сімейні, в когось якусь долю сімейного вкладу буде, буде для вас, тому що це подарунок долі, сімейні гроші, гроші від батьків, гроші на щось стабільне. Це карта дуже великої стабільності. Десятка – це завершення, так, щоб вам було стабільно в цьому житті. Дуже чудова карта на стабільність і все те, що наче як долею було так прописано, щоб у вас ця ваша мрія здійснилася. Десятка – це сімейна карта, це також, я ж кажу, це щось матеріальне, те, що ми можемо потрогати руками, те, що будується на землі. Це може бути, як з'їхалися всі разом. Можливо, навіть якщо ви далеко, там показано на небі ці, якщо ви далеко, але ви будете разом, так, це, це відчуття, що ви разом, якщо хтось буде далеко від сім'ї, але ви відчуєте це в своєму серці, наче, наче як ви разом будете, все буде чудово. Подарунок долі, так. І буде цей грошовий еквівалент, до речі, коли випадає ця карта, грошовий еквівалент буде, якийсь подарунок долі, навіть, можливо, який ви не очікували. Так, ну що, мої любі, зараз я беру для вас в роботу повсякденне життя відьмочки, і зараз побачимо, що вас жде в кінці місяця. В кінці грудня місяця. Верховна жриця. Карта таролога – це те, що ви зараз бачите, можливо, якісь поради для себе візьмете, можливо, хтось буде звертатися чи дивитися, ем, звертатися до людей, почуєте якусь інформацію, та, що вам знадобиться в вашому, в вашому житті. Ви, особливо ми зараз робимо цей таророзклад на грудень місяць, так? Дуже чудова карта, дізнаєтеся якусь правду, почуєте щось для себе таке, що як зробите, як кажуть, відкриття для себе. Не знаєте, що робити? Випала карта <clears throat> колісниця, так? Дивіться, ви зараз стоїте на виборі, наче якась в грудні місяці буде зупинка, знаєте що, але ви вже на цій дорозі. Ви будете вибирати собі дорогу в вашому житті. Це дуже серйозний аркан, коли ви будете вибирати, щоб те, що ви думаєте всередині вас, так, щоб ви це робили насправді. Ця карта дуже говорить, щоб ви е, Всі ваші зусилля спровокували на, на єдину думку і вибрали один шлях. Але цей шлях або туди, або туди, він вас приведе до того, до вашої мрії, тому що ви вже стоїте на виборі, тільки зробіть цей вибір. Як то кажуть, заспокойтеся, щоб ваш внутрішній стан був спокійний, щоб ви впевнені були те, що ви будете робити, можливо, на якийсь час навіть зробити зупинку. От карта дає розуміння, що, можливо, в грудень місяць буде у вас якраз той грудень місяць, що ви будете як на якомусь роздоріжжі, якраз у вас буде час подумати, якраз будуть свята, щоб ви розслабилися, ви подумали, відпочили, і вже з Нового року ви приймете той шлях, ви приймете ту, той вибір, який ви хотіли дійсно, який ви надумали, в якому ви будете впевнені. Ця карта дуже говорить про впевненість. І, можливо, тут, бачите, дивитися майбутнє, якраз тут також треба розслабитися, тут також треба прислухатися до себе і відчути це зсередини, що вам потрібно. А можливо, якраз і мій таро-розклад вам допоможе дійти до цієї думки. Ну що ж, дев'ятка мечів. Це третя позиція, чим все закінчується. Дивіться, дев'ятка – це вже кульмінація. Мечі – це ваші думки. Можливо, хтось не був у розпачі. Там дуже багато книжок, до речі. Дивіться, скільки, дуже багато інформації. І на дивані, і на, і на кроваті, і на... Можливо, хтось закінчить якусь роботу, можливо, хтось вже здає якісь екзамени, пише якісь дисертації, можливо, комусь треба е, підготуватися до дипломної роботи. Дивіться, скільки там багато вкладень було. Дев'ятка – це в нас дуже великий обсяг роботи був зроблений, можливо, навіть і не досипали ночами, скільки ви туди енергії фізичної вклали і ментальної, тому що мечі – це в нас ментальна енергія. Але дивіться, як все чудово, буде новина чудова, піднімається сонечко, іде розквіт, іде день, вам все буде ясно, е, тому що перед цим, да, карта вам хоче сказати, що перед цим була ніч, можливо, ви ночами не досипали, так? Можливо, оте, оте ніч, оте темне, і ще на вас наводило такі думки, що ви вже втомилися, що ви вже не можете. І дев'ятка, я вас хочу порадувати, дуже чудова карта, це один крок залишився, щоб все завершилось так, як треба. Сонце йде, сонце – це ваша карта, так що вам буде все ясно, все піде на ура, все піде на радість, ви творча людина, Іде щастя і радість, ота харизма, оте все. Ви, як то кажуть, зробили все, що від вас залежить. А ви, леви мої дорогі, на вас всі рівняються, на вас всі дивляться. Ви хочете бути такими, щоб дарувати вашу творчість, бути першими, бути, бути кращими. Не, не те, що бути першими, бути першими, мабуть, до знаку зодіаку Овен торкається, а вам це треба, щоб це постійно було, так? Щоб ви постійно, щоб вами любувалися, ви люди публіки, і з вас треба брати приклад. Так що я думаю, що ви тут виклалися на всі сто, і повірте мені, все у вас буде дуже добре. Зараз я хочу вам зробити одну карту допоміжну, як подарунок е, е, на грудень місяць. Що вам хоче сказати колода «Колесо року»? Як вас, як у вас тотально, так, те, що ви будете робити, те ваші дії, ваші плани, чим це все закінчиться? Яку пораду може дати ця колода? Вау! Королева Пентаклів! Все буде добре, ви на троні. Королева – це та, що править, так що на вас будуть рівнятися. Якщо потрібна допомога, звертайтеся до таких людей, плануйте. Ця карта говорить, щоб дійти до такого статусу. Так, тут статусна жінка, королева, це вже пройшла великий шлях свого життя. Вона знає, як заробляти ці гроші, вона знає, щоб була стабільність у житті і що треба, як треба робити, і як планувати. Так що ця карта дуже як допоміжна говорить вам, що плануйте, все робіть крок за кроком, звертайтеся, робіть, пишіть, да, пишіть щоденники, беріть, робіть все по схемі, по плану, і ви обов'язково дійдете, всі ваші мрії здійсняться, і ви дійдете до дуже великих результатів у вашому житті. Все у вас складеться дуже добре. Ну що ж, мої любі, на цьому я буду завершувати чудовий таро-розклад на грудень місяць. Я вам, вас вітаю із наступаючими е, святами, це Різдво по старому стилю та з е, святом Нового року, яке також буде приближатися вже в кінці, але вже я можу вас привітати з цим святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові і щастя, а головне – мирного неба над головою. Ну що ж, мої любі, зустрінемося в січні місяці. Пока-пока!